Всім привіт! Ви на каналі Maria Love2Stitch. Рада вас вітати, дівчата, хлопці, вишивальщиці, вишивальники. Нарешті зібралася із силами і є якесь світло для того, щоб все ж таки в якості відзняти для вас відео, показати, що вдалося назнімати. Бо вже, чесно, покупки стоять в коробці, це все в кімнаті, набридло, воно просто, що воно не розкладене. Хотілося б якось все впорядкувати, навести лад і хотілося, щоб ви вже побачили, бо приходять нові якісь замовлення, надходять, і вже, чесно, все <laughs> з коробки вилазить, тому вирішила відзняти це відео. Погода наче ясна, світла в нас зараз немає, всі знаємо через обстріли. Але, тим не менш, хочеться якось себе підбадьорити і хочеться якось і вас розрадити, коли ввімкнуть вам світло, щоб ви подивились на якісь гарні речі, можливо, відволіктись від нашої реальності. Бо, чесно кажучи, новини, які ми бачимо, які читаємо, дуже, дуже останнім часом багато як і хороших новин, але і хватає новин про втрати. І остання новина про чоловіка Євгенії мене вивела, чесно, вибила з колії, і я ходила 2 дні. Така, ну про що казати, я ходила 2 дні, а я навіть не уявляю, як там родина переживає все це горе. Тому зібрала себе зараз, дівчата, і будемо переключатися трошечки, трошечки покажу, що купила. Був у мене день народження, подарунки, і моя доця, вона їздила з бабусею до їх друзів у Швейцарію. Там вони подорожували і привезли мені теж невеличкі сувеніри. І поділюся своїми якимись відкриттями. Все, розпочнемо такий вступ. Вже наговорила вам, нічого не показала. Так, почну.
Приїхав до мене, я збираю ось таку серію від, я не знаю, як правильно вимовити, Le Bonheur des Dames. Я сподіваюся, що я правильно це вимовила. Хочу зібрати всі оці семплери, вони мені дуже подобаються. Купила в групі в Instagram Vintage and Rare Lanarte. Там і замовляю у Марини ці наборчики. Дуже хотілося б мені, коли в мене буде, ну, чесно, в мене є мрія, що колись в мене буде будинок, і я туди, так скажімо, зберу всі свої вишиті роботи. Зараз в батьків будинок, тому, в принципі, є куди всі ці роботи розміщати. Але ж мрію про свій і хотілося б мати, мені подобається ця серія, хотілося б зібрати її всю. І я її, чесно скажу вам, я її зібрала. Але розділила ці покупки, і ви побачите вже, напевно, в наступному відео інші набори з цієї серії. Ось такий багато-багато деталей. Приємно. Я знаю, що тут техніка ще Petit Point. Цікаво. Мені здається, що відволікатись не варто, вишиваючи ці набори, бо тут так багацько деталей. Прев'ю, до речі, мені здається, що не дуже контрастне, бо ось білим має вишиватися на такі, ось такі, такого кольору рау основі. Класний набір. Люблю я семплери такі. Подобається, відшив якийсь елемент і вже є <laughs> порадіти можна, вже є готова така невеличка деталь, елемент. Класний новорічний. Не відшивала ще жодного з цієї серії, але вже маю всю. Класний. Рада з того, зробила собі такий подарунок. Напевно, що сама собі зробила такий подарунок. Ось. Будемо вважати, що це собі подарунок на <laughs> день народження, який в мене був. Наступним хочу ж показати вам, ну, цю книгу ви всі бачили. Це приїхала від Таїсії з Італії. Книга від Веронік Анжеже, Аженер, не знаю, коротше. Вже дуже багато разів <laughs> намагалася запам'ятати, але ж щось з пам'яттю, вибачайте. Класні, класні ці В неї розробки французи вміють. Ось мені так подобається. Я щось останнім часом помічаю в себе багато французьких покупок. Чи то ДМС, чи то парижські вишивальниці, ну, Веронік. Якщо тканина, то Тіфрі. Ну, щось понесло на французів. Дуже хотіла мати цю книжку якось. Ну, руки не доходили, це все вирішила. І я її придбала, вона місяць десь лежала в Таїсі і чекала на ще інші там покупки, які ми замовляли з нею. Теж покажу вам. Ви всі її бачили, не знаю, чи треба робити огляд цієї книжки. Хочеться мені відшити там ці маленькі елементи. Можливо, зроблю такий, як це, адвент. Можна зробити і адвент, куди діткам вкладати там якісь подаруночки на кожен день до Різдва. Так? Як це роблять в Європі. Ось, а можливо, просто прикрасити, і ось для рушників є такі дизайни. І просто можна відшити якусь, наприклад, ну ось чим не різдвяна іграшка на ялинку. Подобається мені. Класна покупочка. Радію з того. Так. Наступним хочу поділитися, показати відкриття від Різдвяні історії. Це така українська компанія, яка виробляє і робить вручну іграшки. Мені дуже приємно з того, що це український бренд. Така <laughs> реклама, за яку тобі не платили. <laughs> Але, чесно, не можу не поділитися. Я шукала довго лускунчика, і жоден мені не подобався. А цей якось зайшов. Чимось він мене підкорив, напевно, своїми такими очима. Нерадісні вони, але і так і є. Так, ось поділюся ось, як виглядає коробочка. Всі ці іграшки розписуються вручну. Дуже мені нагадують іграшки Комозя, мостовські.
Це такий бренд, я раніше збирала, зараз вони коштують, ну, нереально, якось вони дорожчі стали. І я ось придивилась до нашого українського виробника і, чесно, в захваті від розробки, від промальовки, як все зроблено, ну, якісно, якісно і є нам чим пишатися. Добре, що в Україні є такі майстри, є такі іграшки. Будемо збирати. Я бачила, там ще в них є українська хатинка, є серія з колядниками, мені дуже подобається, хочу зібрати. Ну, на всьому свій час. В минулому році я пам'ятаю, що я хотіла його ще придбати. Можете пороздивлятися, що в них там на сайті. <laughs> Прям рекламую, але вони дійсно мені нагадують іграшки від Комозі і Мостовські, а там ціна за іграшку, ну, десь $100. Ну, не кожна родина може собі таке дозволити. І, чесно кажучи, я їх там купувала колись на якихось знижках. Одну іграшку старалася збирати. У мене є така традиція збирати кожен рік, покупати якусь таку іграшку на ялинку, і потім так через роки воно збирається, приємно, з кожною іграшкою своя історія. Ось. Поділилася, показала вам. Покажу подаруночки, які мені привезла доця із свекрунею на ялинку. Ось такий ангел. Трішечки не рукодільного, дівчата, якщо що, мотайте. Ось такий, чи фея це. Прикольно. Також в новорічних кольорах. І ось такий сантиметр. Дуже прикольний. В мене вже є такий дерев'яний від Сажу, але цей, я не знаю, чи в якій країні вони його придбали, бо в них там був тур, вони їздили і до друзів. Класний метр. Завжди потрібен в хазяйстві, завжди щось вимірюєш, відрізаєш. І коли відрізаю тканини, які купую, якщо є метрові, якщо там розраховую на дизайн, приємна така річ, дуже приємний, не знаю, що це за дерево, але класний. Так, тут наче прибрала, але все ж залишилось від етикетки. Так, ось такий подарунок мені доця привезла зі свекрунею. Далі, дівчата, покажу новорічний чобіток, який є у багатьох. Один час його не було, потім він з'явився в перевипуску, і цей перевипуск вирішила придбати в магазині Не пам'ятаю, як називається магазин, але вони знаходяться в Харкові. В них там були гарні знижки, і чогось я його не могла знайти в інших магазинах. Думаю, треба брати, поки є. Я не великий фанат чобітків від Dimensions, в мене всього лише один є, і він, ну, ніякий не раритетний, там, де дітки сплять на кріслі і Санта. Тая, у Таї Дягілєвої він є, я пам'ятаю, що вона відшивала. Ось. І ось цей, ну, подобався він мені, все ж таки вирішила, поки є, треба брати. Мене щось якось надихають оці переходи світла і ниток. Як так Dimensions створює свої схеми, створює свої дизайни, що ну, наче затишок, наче тепло від цієї картинки йде, так? Оце світло, ці вогники, як так можна зробити? Таке поєднання кольорів, гарна дуже розробка. Мрію, що колись Тая <laughs> мені збере цей сапожок відшити, щоб оформлювати ці сапожки я не вмію, точно віддам людині, яка вміє шити. Ось. Гарний. І ще однією з, <laughs> поділюсь, що точно, що мене переконало брати, що було для мене переконливим таким аргументом купити, 16-й каунт, все ж не 18-й, легше шити буде, тому взяла. Ось так. Далі в нас в групі серед дівчат Вікторія робила закупку на покупки в магазині парижських вишивальниць. І я давно хотіла собі таку доріжку. Бачила в Юлі таку з мускариками, довго дивилась на неї і все ж якось відкладалась ця покупка, не знаю чому. І довідкладалась до тих пір, що їх немає в наявності. Напевно, що цю тканину зняли з виробництва. Дівчата, хто знає, підкажіть, напишіть, будь ласка, чи можливо, може окремо придбати цю тканину. Що це за тканина, я не знаю. Чи є тут етикетка. Ну, якось мені... Оце тіфрі в мене лежить рушничок. Ну, може, це тіфрі була тканина? Не знаю. Напишіть, будь ласка, якщо знаєте. Ось, і вирішила Купити такі капкейки. І, як виявилось, я встигла. Я просто заскочила в останній <laughs> вагон, бо зараз я не бачу цієї схеми і цього набору в них на сайті. Написано, що він знятий з виробництва. Колись я їм писала, питала за той, що з мускариками, давно вже, рік тому, і вони мені казали, що є тільки один червоний. Може, то той червоний мене все ж таки чекав, дочекався. Ось, і зробила собі такий подарунок. Мені подарувала сім'я гроші, і на день народження сказали, обери собі там щось, якийсь подарунок. Ну, звісно, частина цього подарунку була <laughs> вишивальною, дівчата. Ви мене зрозумієте, що порадіти ніщо так мене не радує, як вишивальні покупки. Ось, бачила, що на цій основі вони навіть інші капкейки, в них інша доріжка з капкейками. Раніше вони її продавали з синіми такими, ну, з синьою клітинкою, так? А зараз вони чомусь, ну, напевно, що синя все ж таки знята з виробництва. Мені здається, що вони навіть ті капкейки, які були на синьому, вже продають як на червоному. Зробили чи в фотошопі, чи що. Ось така довго-довго жданна, довго очікувана, довго... <laughs> Дуже хотіла її покупочка. Так, і ще придбала в магазині Crazy Cross Stitch ось такий рушничок від Tifri. У мене є книжечка від Веронік, чи, можливо, там з овочами. Дуже гарно виконана. Виконаний, зшитий. Просто якість, клас, приємно брати. Бачите, є такий гачок, вже все зроблене. 30-й, напевно, що тут каунт. І ось такий рушник. Може, моркву сюди вишию. Із книги Веронік, там в неї є така сад-город. <laughs> Ось, можливо. І ще покажу я окремо, які тканини ще придбала. Там від Тіфрі ще придбала ось такий невеличкий відріз, дуже гарний колір. Наближу, щоб ви бачили його. Називається він Азур. Невеличкий відрізок. Подивимось, чи на перміні буду, чи на ньому відшивати від Just Nan там одну роботу. Ось тому взяла його на пробу, щоб побачити саме, який відтінок. Ну, все одно піде в діло колись. Це я не переживаю. Якщо не піде, продам, подарую чи щось. <laughs> Тканини завжди необхідні. І купила ось такий невеличкий відрізок від 28-го каунту. Мені він необхідний на одну з новорічних біскорню від Just Nan. Мала на меті відшити її в цьому році. Ось, хотілося б мені свій столик рукодільний якось поповнювати, якось наповнювати, щоб було цікаво мені заглядати туди, і щоб було, звичайно, більше відшитих робіт. Бо ви знаєте, що Just Nan шиється якось хоп, і одним махом, і за 2, за 3 дні можна відшити вже таку невеличку роботу. І ще запалю. <laughs> Запалю ось таку мою покупку. Це був, побачила подарунок. Ну, чесно, ми з Леною Луцковою ділимося одна з одною, що нам подобається. І дуже часто я питаю, коли щось, чи є в людини, чи нема на подарунок, бо в неї дуже багато наборів, і я думаю, що, може, вона не пам'ятає, <laughs> чи є в неї цей набір, чи ні, але вона сказала, що ні, нема цього набору. Я спитала, вона сказала, нема, я побіжала, швиденько купила, і ось такий подаруночок Лені буде від мене на Новий рік. Ми дуже близько, тісно спілкуємося, тому ніяких таких сюрпризів, <laughs> ніяких... Я взагалі, чесно, не майстер сюрпризів. А Лені вже розказала, відправлю. Вона мені пообіцяла, що одразу відшиє цей набір. Я їй сказала, це Лена, це її <laughs> дітки. Ось так. Зрозуміло, так, що сюрприза не вийде. <laughs> Бо я в Лени перепитала, бо там, ну, таке розмаїття в неї наборів, що я не знаю, як вона сама пам'ятає, які набори є, яких нема. Ох, важко, бо мені здається, що в неї дуже багато всього, але ж у мене <laughs> вдалося придбати те, чого в неї нема, і її тематика, її улюблені білі ведмедики. До речі, Лена відкрила свій рукодільний канал, дівчатка. Раджу вам, бо дуже багато класних в неї і наборів, і запасів, і Лена дуже швидко відшиває. Це не я, яка <laughs> відшиває півроку один набор від Dimensions. У Лени є багато фінішів і відшитих дійсно робіт. Там і вона відшиває і Dimensions, і Janlynn. І люблю її за те, яка вона людина. Якось нас рукоділля познайомило, звело. І раджу дуже вам її рукодільний канал. Силочку і посилання на її канал я залишу внизу. Так, ще хочу показати.
Від Таї, хочу ще показати вам ось такі вдалося. Купила я як це, квіточки, я не знаю, маргаритки чи ні, від Сваровські. Ну, тут мені Тая ще подаруночок поклала, деякі з них. Кудись вже я їх вигадаю, куди причепити, <laughs> пришити. Дуже гарні такі взяла. І Тая мені також такий подаруночок. Можливо, поклала, можливо, сюди якийсь магніт зроблю і буду складати голочки. І ось таке мереживо поклала. І ще поділюся, покажу вам, в мене ж був день народження, Лена мені надіслала ось такий подаруночок із феєчками. Дуже прикольний, приємний, як на мене, літній процес. У мене небагато наборів Mill Hill, я ще не показувала, що в мене є. Небагато, але такий гудзик класний. Я не буду відшивати на цьому папері його обов'язково. Мені подобається, як це набори Mill Hill виглядають на льняній основі, то буду замінювати. І також ось такий шарм від Mill Hill. Десь теж знайде, куди причепитися. <laughs> І ось такі від Кренік кольори. Ну, ви знаєте, що це завжди потрібно, завжди необхідно. І такий відріз Цвайгерту теж ходова основа. Дякую тобі, Лена, за подарунок. Мені було дуже-дуже приємно свій день народження відкрити посилочку і порадіти, що ти пам'ятаєш про мене. І не обділила, а навпаки, приділила мені свою увагу. Так, це Лена купувала в Crazy Cross Stitch, я так розумію, бо вона не в Україні з дітьми знаходиться і все ж таки знайшла змогу якось мене привітати. Це дуже цінно для мене. Дякую тобі. Ну що ж, буду закінчувати отакий хаос. <laughs> Дякую вам, що подивилися це відео. Дякую вам за ваші лайки, за вподобайки. Не забудьте поставити їх. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, бо обіцяю вам, що буду випускати відео. Можливо, не так часто. Такий з мене <laughs> рукодільний блогер, не дуже, як то кажуть, організований. Але ну, по можливості я буду випускати відео, просто останнім часом, чесно, не було ані настрою, ані світла для того, щоб його і монтувати. І якось і руки опускалися. Але вирішила зібратися із думками, силами і все ж таки відзняти і розгрузити ось цю всю купу, яка лежала, і ну, вже треба було якось організувати це. Дякую вам за перегляди і до нових зустрічей!